Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Приготуйтесь до наступних подій. Побачимо, до чого нас готують карти. Угу. Кажуть, не нас, а вас. Дійсно, моєї інформації тут не буде, тільки для глядачів. Дякую, уточнили. <laughs> Давайте дивитись. Як завжди, кілька питань, починаємо з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Зараз я трошечки поуточнюю. Угу. Так, дивіться, у кого там страхи через е, того, що не вистачає грошей, не засиджуйтесь в тих страхах, бо ця ситуація від вас відійде. Не так швидко, як вам то треба, дійсно, вам вже треба, воно вже поки що не виходить, але вийдете з цієї ситуації. Дуже такої затягнутості то теж не буде. І, знаєте, вам тут король Пентаклів може допомогти в цій ситуації. Вам насправді є до кого звернутись, вам просто треба це зробити. Угу. А ви з собою сперечаєтесь, вам як не хочеться до людини звертатись, але дійсно може допомогти. Ну, це кому це треба, з ким це резонує. Далі давайте сфера кохання. Давайте про неї дивитись. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут зупиняється якась спільна справа. Там, де вам, ну, може, щось планували, може, що, про щось мріяли, щось хотіли запропонувати і робити, або вам запропонує людина. І насправді зупинка не просто так. Ви як, знаєте, це як обманюєте себе, що результат буде гарним, що це дійсно те, що треба, наприклад. Тому і буде зупинка, що воно вам не так треба, як ви собі то вважаєте. Ну, в чимсь ви себе як трошки обдурюєте, або людина себе трошки обдурює, що запропонувавши саме от такі, такі дії, буде, отримає якусь там перемогу. Далі, дії чоловіка у бік жінки в цей день.
Так, ну тут дійсно хоче дій, хоче як закрити, завершити якусь певну справу, довести до кінця. І тут інтуїтивно або ви, або людина буде відчувати, коли саме це зробити. Тут ще й якась таємниця буде відкриватись. Для когось з вас це буде стосуватись як хитрощі якісь, ну, дізнаєтесь про них, відчуєте їх, інтуїтивно можете відчути, бо тут дійсно інтуїція така дуже, дуже міцна в людини. Взагалі якийсь швидкий розвиток того, чим будете займатись в цей день. Що буде, що буде надходити від чоловіка до жінки в цей день. Так виглядає. Дії жінки у бік чоловіка. Ой, та тут щось така задоволена жінка. Тут якась певна справа, яку буде, або, давайте так, ті дії, які вона буде приймати від чоловіка, вона буде їх переможними для себе е, вважати. Буде дуже задоволена якійсь от певній перемозі. Щось буде зроблено як найкращим способом. Якусь можливість буде давати чоловікові на майбутнє. <clears throat> Так. Тут якісь, якось дуже все швидко. І, знаєте, є певні хвилювання, ну, але чоловікові хвилювання по взаємодії з жінкою в цей день. Жінка тут, вона якось все, що вона буде робити, все як, знаєте, якось воно їй буде легко сприйматись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Король мечей нам тут показаний, але ті зміни, які він буде запускати, вони не всі для вас будуть зрозумілими. Це, ну, от майже та, той, той самий процес, але якийсь він, знаєте, буде викликати питання.
Так. І це щось, що по колу ходить, це не щось там новеньке, незвичне, а це рутина якась. Але, знаєте, от те, що буде відбуватись у вас на роботі, воно буде... Це коли чоловіка якогось буде дуже багато вам в цей день. Коли, знаєте, знову і знову ви будете бачити цю людину, перетикатися, ну, от знаєте, де б ви не пішли, ви скрізь його будете зустрічати. От таке щось. Коли людину до вас насправді тягне, але він це все прикриває робочими процесами. От комусь це треба розуміти. Далі, що вам важливо прийняти в цей день? Завтра вам що важливо буде прийняти? Прикрию. Інформацію, яку вам треба буде обміркувати. Це може бути от ваше власне там обміркування, може бути така ситуація, коли ви з королевою мечів будете щось обговорювати. Людина дуже розсудлива, розумна, аналітичний склад характеру, дуже структурна людина, дуже така, знаєте, все планує і все в неї, ну, як по секундах розписано. Буде взаємодія, приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись завтра. Кажу одразу, від лінощів відмовляйтесь. Відмовтесь від того, щоб сперечатись в тих можливостях, які вам будуть надходити. Краще розглядайте їх і вивчайте ті можливості, бо щось корисне ви в тому будете мати, і вони вам по справедливості надходять. Ось від такого. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Рутини в роботі, в ваших якихось, може, домашніх справах, от там, де ви щось робите, рутини не уникнути. Це не нове, там зовсім нове буде. Ви взагалі якось сумніватись навіть будете, чи починати щось нове вам в цей день, чи може відкласти на інший. Взагалі-то не уникнути того, що день пройде дуже-дуже швидко, навіть не встигнете помітити. Ну, ось таке більше. І, на жаль, всі, хто в Україні, не уникнути трошки так, знаєте, от там, особливо там, де а, біля, близько біля фронту, а, не уникнути буде щось швидко літати.
І воно нібито все зазвичай, нібито нічого нового. Але от страхів через це не уникнути. Бережіть себе, будь ласка, і не нехтуйте сигналами тривоги. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Приймайте ту допомогу, яку ви, може, будете просити, а може хтось вам буде її надавати. Вона вам буде на користь, бо за допомогою чиєюсь ви швидше приймете рішення, ви швидше наважитесь на якісь певні кроки. Для когось з вас, може, вам треба буде надавати людині якусь допомогу. Тут вже у кого як. День, коли контроль буде дуже-дуже важливим. І емоції теж треба буде контролювати. Ось такий день нам намалювали карти. Всім дуже дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І обов'язково бережіть себе. Побачимось в нових відео. І всім дуже дякую за ваші вподобайки, лайки, за ваші перегляди і за вашу спонсорську допомогу. Всім дякую, всім пока.